Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники. Зі мною зв'язалася велика логістична транспортна компанія в Іспанії, яка набирає водіїв в регіони Валенсія, Аліканте, Мурсія і також Альмерія. Одразу скажу, що вакансія безкоштовна, не потрібно ні за що платити. Набирають водіїв на тенти, рефи, також в майбутньому будуть набирати на бочки і автовози. Одразу перейдемо до зарплат. Це саме більше, що всіх людей цікавить, і також потім умови. Зарплати – це номіна складається в Валенції з 1500 євро в середньому, в Мурсії 1350 євро, в Альмерії 1200 євро. Тобто це номіна. І ще додатково йде дієта, яка оплачується. Ну, в середньому перший водій заробляє плюс 3000 євро. Хто такий перший водій? Це водій, який працює сам і працює повністю самостійно. Тобто також потрібні другі водії, водії, які взагалі не мають досвіду, ми всіх навчимо і все розкажемо, як робити. Зарплати в других водіїв складаються приблизно 2000 євро, тобто вони це ті гроші, які вони будуть получати на стажуванні. Також потрібні парні екіпажі. В парному екіпажі зарплата складається, це перший водій получає приблизно 3600 євро, другий водій 2200 євро. Тобто можна працювати як із сім'єю, так і з кумом, з братом, сватом, або стажувати інших людей. Це як, типу, ви стажируєте людину, ви получаєте зарплату 3600 євро, як перший водій, якщо ви согласні стажувати людей. Інші водії, які стажуються, получають 2000-2200 євро. Також потрібні каргадори. Хто такі каргадори? Каргадори – це в Іспанії такі люди, які грузять і вигружають прицепи на компаніях і кожен день вдома. Також є робота по націоналу. Ви їздите з понеділка по п'ятницю по націоналу, вихідні проводите вдома. Якщо ви при бажанні, можна також працювати вихідні дні, які додатково оплачуються. І концепція роботи, тобто як працюють іспанці. Ми їздимо вверх-вниз і вихідні проводимо вдома, а інколи рейси бувають і 6, і 14 днів, тобто залежить від компанії і графіків. Також, що є дуже важливо, є каденції, тобто дуже багато людей питали за каденції і появилась можливість працювати по каденції. Також тягачі на компаніях в основному нові. І що більш важливо, ви вже звертайтеся по телефону, будемо уточнювати, тому що на кожній компанії різні графіки, різні умови, різні зарплати і так далі. Це вже більш детально обговоримо з вами по телефону. Також, що є дуже важливо, компанія допомагає з документами, тобто замінити код 95 литовський, польський на іспанський і також права. А для тих, кого взагалі немає коду 95-го, також можемо взяти вам, допомогти його зробити. І також, друзі, звертайтеся по номеру телефону, номер телефону оставлю тут, і також в описі під відео. І ще, що є дуже важливо, більшість компаній надають житло. Але, як я казав, конкретно вже які компанії будемо окремо обсуджувати, тому що компаній реально дуже багато, всі компанії хороші, тому звертайтесь по телефону.